Сьогодні, двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року, виповнюється сімдесят один рік Голубу Павлу Івановичу, мешканцю селища Савинці, що на Ізюмщині, і, на жаль, посмертно. Два роки не дожив він до цієї дати. Ця клята війна забрала його від нас. Але людина живе доти, поки її пам'ятають. Ми, його друзі-футболісти, організували і провели футбольний турнір пам'яті футболістів, які не дожили до сьогоднішнього дня. двадцять шостого травня на спортивному майданчику в селищі Савинці зібралися місцеві ветерани футболу і Балаклійщини, щоб вийти на поле і показати собі, що ти ще щось можеш. Слава Україні! Доброго дня!
Доброго дня.
Прийшла пом'янути братика.
Так, прийшли. Два роки, як його немає. А душа болить. І вирішили принести його сюди, щоб він теж грав.
А він бігає, душа отут десь, десь, десь отут з кубком, кубки і все.
Він бігає, душа його тут. Я йому й кажу: Паша, дивися, я кажу, як хлопці твої грають.
Да, дивиться.
Так що він, він бачить все. І я думаю, що радіє, що тут Україна, і все буде добре.
І царство небесне йому.
Царство небесне йому, да. Ну, я передаю всім привіт, як його рідні. Нехай вертаються додому. Ми хочемо теж піти і на могилку б хотіли піти, пом'янути. Вже життя несправедливе.
Значить, у мене є пропозиція, значить, Пашу Христича е, зробити, так сказати, не, не тренером граючим, а капітаном команди. От капітан команди, давайте виконувачем обов'язки, виконувачем обов'язки Сергія Володимировича просить, хай він трошки попрацює. Тому що бачив двох чоловік, професіоналів. Це Зубка Юрія Михайловича і Сергія Володимировича.
Ну, що я можу сказати? Е, Якщо взяти моїх всіх знайомих в житті, То е, рідко знайти можна таку, таку чесну людину, справедливу, адекватну в своїх рішеннях. Я знаю, мабуть, більше сорока років. Ще я був, мабуть, школярем, грав з ним в футбол в місті, по роботі спілкувався з ним. Він мені вагову строїв на стеклопункті, коли працював. Ну, дуже порядна людина. Знаю сім'ю. І на відпочинку з ним не раз був. Дуже порядна. І саме головне, таких людей, як він, ну, єдиниці. Я навіть в багатьох випадках до нього завжди стремився бути таким, як він. Беземоціональний, розсудливий. Ну, такі тільки гарні слова.
Ну, Паша був е, добрий, якби людина добра, і він е, футболіст теж непоганий був. Він мені і хату строїв повністю, якби, ну, е, що я можу ще сказати? Дуже гарна була людина, і жалко, що так якби трапилось, що не стало його. Ми б ще до сих пор би з ним би в футбол би бігали, спорили там, ну і все, якби. І царство небесне.
Про Пашу можна казати дуже багато гарних слів. Він був доброю, порядною людиною. Він був е, з- е, гарним батьком, чоловіком, сім'янином. Дідусем був просто замечательним. Мене, мене просто зараз навертаються на очі сльози, тому що це дуже велика втрата для нашої сім'ї, для, е, для дітей, для його, для його онуків, для його дружини. Переживаємо і досі цю втрату, і його нам дуже не вистачає, дуже. Футболіст замечательний, вів е, такий здоровий, о, здоровий образ життя він вів. Внучок своїх теж до цього він спонукав, з ними займався, наших, наших внучок. І бігали і до Дінця, і пробіжечка, і скупалися, і назад. Ну, не знаю. Мене, мене ну, не, не хватає навіть слів висказати все, що я про нього думаю, що, як його не хватає, як його не вистачає нам усім. Він був замечательним чоловіком. Царство йому небесне і світла пам'ять йому. Я, я думаю, що його багато хто людей знав і згадають цей день, пом'януть.
Голуб Павло Іванович для мене був прикладом сім'янина, прикладом людини, яка веде здоровий спосіб життя, На футбольному полі він горів життям, весь час щось будував, створював, залишав про себе якусь пам'ять. Ми, твої друзі-футболісти, ніколи тебе не забудемо. А твої троє дітей, сім онуків і два правнуки, будуть з честю, я вважаю, відбудовувати нову Україну, таку, в якій ти хотів жити. Царство небесне тобі, Голуб Павло Іванович, і вічний спокій.